Розділ дев'ятий. Марійні урочистості, свята і спомини. Частина одинадцята. Спомин Пресвятої Діви Марії Розарію. сьоме жовтня. Спочатку це свято носило назву Святої Марії Перемоги, на згадку про перемогу християн над турками сьомого жовтня тисяча п'ятсот сімдесят першого року під Лепано, Греція. Оскільки саме в цей день братство Розарію організувало у Римі урочисту процесію, Папа Пій П'ятий приписав цю перемогу Марії, помічниці християн. Уже через рік, сьоме жовтня, стало святковим днем. Значення свята для нас. У середньовіччі васали на знак вшанування своїх феодалів та свого підданства пристосували їм букети квітів. Християни адаптували цей звичай для вшанування Марії, даруючи їй духовний букет троянд, котрими є десятки молитов «Радуйся, Маріє», з одночасним роздумуванням над радісними, світлими, скорботними і славними тайнами життя Ісуса і Марії. Ми звертаємось до Марії у молитві і медитації, щоб вона допомогла нам взяти участь у тайнах життя, смерті і воскресіння Христа. Ці тайни актуалізуються для нашого спасіння у літургії, і ми благаємо про материнське заступництво Марії, щоб вони у повноті здійснились у годину нашої смерті.